У ніч на 16 листопада російські війська запустили по Україні 83 дрони та ракету С-300. ППО збила 53 безпілотника. Про це повідомляють з посиланням на повітряні сили Збройних сил України. У повідомленні йдеться, що у ніч на 6 листопада противник завдав удару по Харківській області зенітною керованою ракетою С-300, атакував 83, запустив ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу із районів Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ. Йдеться у повідомленні. Станом на 8:30 підтверджено збиття 53 ворожих дронів у Черкаській, Одеській, Київській, Житомирській, Сумській, Миколаївській, Кіровоградській, Полтавській, Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Внаслідок активної протидії сил оборони 30 ворожих БПЛА локаційно втрачено у різних регіонах України. Окремо про Київ: в ніч на 16 листопада Росія вкотре намагалася атакувати столицю дронами. Уламки ворожих БПЛА пошкодили житлову будівлю в Оболонському районі. Про це повідомляє телеграм Київської міської військової адміністрації КМВА. І у повідомленні йшлося про те, що внаслідок повітряної атаки дронів Збройних сил Росії в Оболонському районі столиці зафіксовано пошкодження житлової інфраструктури. Начальник КМВА Сергій Попков в цьому ж повідомленні уточнив, що через падіння уламків дронів в багатоповерховому житловому будинку є пошкодження балконів та вікон. Водночас інформації щодо ймовірної пожежі не надходило. Даних стосовно постраждалих також немає. І оперативне зведення оновлюється та уточнюється, додав він. Нагадаю, що повітряну тривогу в Києві оголосили о 1:19. Її причиною стали ворожі дрони, які летіли в напрямку столиці. Крім того, безпілотники росіян фіксувались і в інших регіонах України. Приблизно о 1:40 у столиці вже було чути перші вибухи, і на підступах до Києва та безпосередньо в столиці працювали сили протиповітряної оборони. Крім того, ворожі БПЛА збивали і в Київській області. Також у повітряному просторі навколо Києва у ніч проти 16 листопада було збито саме до 10 ударних безпілотників, які російські окупанти запустили для атаки на українську столицю. Внаслідок обстрілу у місті постраждалих немає. Про це повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. І чиновник зазначив, що повітряна тривога у Києві тривала майже 3 години. Він поінформував, що за цей час сили оборони виявили і знешкодили в повітряному просторі навколо міста до десятка ворожих БПЛА. Також додам інформацію, посилаючись на главу Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова про те, що місто Запоріжжя та район 16 листопада зазнали ворожого повітряного удару із застосуванням ударних безпілотників типу «Шахед». Внаслідок дронової атаки обійшлося без Травмованих, проте було пошкоджено об'єкт інфраструктури. Чиновник уточнив, що загарбники били шахедами по Запоріжжю та Запорізькому району сьогодні під ранок, і розповів керівник обласної військової адміністрації у своєму телеграм, що пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури попередньо минулося без постраждалих. Крім того, поінформував він, що через вибухову хвилю зазнали пошкоджень торгові приміщення, а також дорожнє покриття. Додав глава Запорізької обласної військової адміністрації, що інші руйнування поки що встановлюються. І росіяни почали використовувати дрони «Камікадзе Шахед-136» з оновленою системою супутникової навігації. Фото деталей модернізованого дрона оприлюднили в телеграм-каналі «Полковник ГШ». Як повідомляється, в результаті дослідження виявленого модуля керування польотом «Шахед-136» серії І було виявлено зміну модуля супутникової навігації GNSS. Новий ось цей модуль GNSS також підтримує технологію Real-Time Kinematic. Це дозволяє йому через мережу інтернет за допомогою базових станцій RTK Network отримувати інформацію про своє місцезнаходження в режимі реального часу. Завдяки цьому оновленню при знаходженні у зоні покриття цієї мережі, роботи цієї мережі та наявності на борту 3G або LTE модему дрон стає менш вразливим до спуфінгу та придушення системи GNSS за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. А дрони «Шахед», оснащені модемами з українським мобільним інтернетом, почали знаходити починаючи ще з листопада 23-го року. І тоді українські військові, нагадаю, збили російський ударний безпілотник «Шахед-136», що був дообладнаний модемом мобільного зв'язку українського оператора, і саморобний модуль на основі роутера, під'єднаного до української мережі мобільного зв'язку, мав допомогти відстежувати місцезнаходження модифікованих безпілотників. І у такий спосіб російські військові намагаються виявити слабкі місця української протиповітряної оборони, і для цього вони відслідковують місця передчасної зупинки дронів та відправляють наступну хвилю безпілотників іншим маршрутом в спробах знайти ось цей безпечний коридор. На той момент надбудова, що забезпечувала новий функціонал, була саморобною та кріпилася на скотч поверх фюзеляжу.